Книга Псалмів, Псалом 15. Міхтам Давида. Збережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Ти сказав Господові: Ти мій Господь, моє добро неможливе без Тебе. За святих, які на землі, вони ті шляхетні, за яких вся моя турбота, стануть численними страждання тих, які далі спішать за іншими богами. Я не виливатиму крові у жертву для них і не згадаю їхніх імен своїми устами. Господь – частка мого спадку, Ти моя доля, Ти той, хто оберігає мою спадщину. Наділи випалив мені в найкращих місцях, і спадок милий мені. Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть ночами мені давало настанови моє нутро. Я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, я не похитнуся. Через це зраділо моє серце і звеселилося моє єство. Навіть тіло моє охоплює впевненість. Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя, у присутності Твоїй повнота радості, у Твоїй правиці радість навіки.